Вітаю! Сьогодні четвер, двадцять дев'яте лютого, і ми розповідаємо, які важливі новини ви могли пропустити за минулу ніч. У ССО України підтвердили загибель бійців сімдесят третього центру під час спецоперації. Як пишуть ЗМІ, йдеться про невдалу висадку на Тендрівській косі. Тим часом ЗСУ посилили атаки на лівому березі Херсонщини і перекинули додаткові сили в Кринки, пише ай сі ві. Деякі країни Великої Сімки не можуть знайти компроміс щодо передачі Україні заморожених активів Росії, пише Рейтер. Повітряні сили ЗСУ збили ще один російський винищувач Су тридцять чотири. Це вже одинадцятий збитий літак за менше ніж два тижні. Це всі головні новини на цю годину. Не забувайте підписуватися на соціальні мережі uwn. Бережіть себе і до зустрічі!